Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вас запрошую на цікаве заняття і пропоную вам сьогодні стати дослідниками. А що ми з вами будемо досліджувати? Здогадайтеся, слухайте уважно. Відома здавна рідина. Усяк її вживає. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Буває, як скло, крихка, тверда, звичайна. Підскажіть, що це? Вода. Сьогодні, діти, ми з вами проведемо досліди з водою. Для першого досліду нам потрібно кольоровий папір, на папірі намальовані квіточки, ємність з водою і вирізані з кольорового папіру різного кольору квіточки. І я вже ось заготовила багато квіточок, а зараз покажу, як вам треба їх скласти. Кожну пелюсточку загорнути до середини квіточки ось так. Ось у мене я вже їх заготовила багато. Тепер починаємо. Беремо по одній квіточці і опускаємо водичку. Квіточки різного кольору, різного розміру. І зараз ми з вами будемо дивитися, що ж відбудеться з квіточками. І ось подивіться, перші квіточки вже почали розпускати свої пелюстки. Ось дивіться уважненько, як ось біла квіточка, жовтенька, червона розпускає, помаранчева. Бачите, ось червона квіточка, і вже і синенькі розпускають пелюсточки. А чому так відбувається, як ви гадаєте? Бачите, дітки, а чому розкрились пелюстки? Тому що папір всмоктує воду і стає папір вологим і розправляє всі пелюстки. Ось така гарна різнокольорова поляна у вас вийшла.
А зараз ми проведемо ще другий дослід з водою. Для нього нам потрібно дві в мене чашки, одна пуста, одна з водою, лійка, активоване вугілля, марля та вата. У мене вже ось подріблене вугілля, і земля, і ложка. Тож, як будемо проводити дослід? Ми беремо склянку з чистою водою. Тепер беремо марлю, можна бинт взяти, склали декілька разів і проміж двох слоїв поклали і гарненько розправили вату. Це буде наш фільтр. Тепер поставимо у пусту склянку лійку, туди покладемо наш фільтр і висипемо туди подріблене вугілля. А візьмемо землю і додамо декілька ложок у склянку з чистою водою. Добре розмішаємо. І вода в нас стала яка, діти? Брудна. Брудна. Бачите? Отак. А як же нам тепер зробити чисту воду? Для цього ми зробили фільтр. Тепер візьмемо і будемо переливати в склянку пусту нашу забруднену водичку. І будемо дивитися, що ж буде відбуватися. Потихеньку я лью. Я ось підняла лієчку, і ви побачите, як вона потихеньку тече і капає. Бачите? Подивіться, діти, яка водичка у нас в чашки вийшла. Прозора, чиста, тому що ми її профільтрували. Бачите, профільтрували. О. Але, діти, ви спитаєте, а чи можна цю воду вживати? Ні, не можна, діти, тому що через фільтр мікроби нікуди не зникли, вони не осталися у водиці. Її можна вживати тільки тоді, коли її прокип'ятять. Я думаю, вам сподобалися наші досліди. І ви з батьками зможете їх провести, бо вони не складні, легенькі, а батьки вам в цьому допоможуть. Тож, чекаю від вас ваших фото з дослідами. Бажаю успіхів!